Благословляю. Мені здається, може, я й не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає. Тож, як сказав Василь Симоненко, давайте розкриємо красу автомобільної сфери Audi Q7. Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. І сьогодні у нас українсько-німецький автоблог на Audi Q7 3 літра, дизель, турбо, S-Line, Quattro. Поїхали! А подождите, а підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати відос. Давайте разом підтримувати український контент. От тепер поїхали.
Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. Unaverage be the motherfucking gang that you all down.
Ну що, Audi, Audi, Audi. Прям малишка хоче, щоб ви підписались на мій канал, поставили лайк, прокоментували відос. Давайте разом просувати український контент. Зовнішність, ну просто красоточка, понимаете? Ну це прям в сердечко попало. Решітка така велика, трошечки обрублена. Велика решітка, мені подобається, надає такої граціозності. Всім привіт. <laughs> Блін, що то в мене не йде? Ну давай ще раз. Фари. Тут прямокутнички такі рівні, витончені. І позаду також, знаєте, такий віє впевненістю. Але давайте все по порядку. Це зараз відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там твориться. А, це ж треба опять эти фінтіплюшки находить. А я вже знаю, отак треба. Під капотом у нас двигун внутрішнього згорання 3 літри дизель, об'єм 2967 кубічних сантиметрів. Чому не 3000? Чому 3 літра, але 2967 кубічних сантиметрів? Хто знає, пишіть. Турбіна. Потужність 272 лошадки. Максимальна швидкість 234 км за годину. В-подібне розташування клапанів, 6 клапанів, 24 циліндри. <laughs> Фінтіплюшу.
Так, ну я думаю, можна тут закончить. <laughs> Больше нам нічого не надо. Витрата палива при 3 літрах, трьох. Зараз, хвилиночку. Щось в мене тут не пішло. Пішло. Максимальна швидкість 234 км за годину. Розганяється цей джипік, кросоверчик великий, до 100 км за 6,3 секунди. Понимаєте, яка махіна, який корабель? І всього-навсього 3, 6,3 секунди. 3. Вже трошки применшила. Так, норма токсичності Євро 6. І, до речі, у нас уже на огляді була цікава Audi, це Audi A6 allroad quattro, вона була пригнана. Це такий універсальчик був. Ну, вона була прям, ну, супер-пупер, пушечка. Нахихікались ми так від душі. <laughs> Якщо ви не хочете, щоб у вас був класний прес від сміху, то краще не заходьте. Ну, я посилання там залишу в описі, якщо що. А, давай ще раз. Матричні фари, світодіодні денні ходові вогні, є коректор фар, датчик світла, омивач фар, от в таких фінтіпльонах, якщо ви не знали, що це за фінтіпльони. Так, дивіться, мию зараз фари. <laughs> Опа, да, я не помилилася, я дійсно мию фари. І лобове скло, і омивач фар у нас тут є. Система адаптивного освітлення є і система освітлення Coming Home. Це, коротше, коли ви підходите до автомобіля, вмикається освітлення до автомобіля, поняли? Вокруг, около. <laughs> Щоб ви побачили, де автомобіль. Якщо, наприклад, залишаєте в темряві, да? Бо коли залишаєте в темряві, ви ж автомобіль, ну, взагалі не бачите. Понімаєте, такі йдете, опа, автомобіль стоїть, ви ж його не бачите. От вам зробило освітлення, ну, типу, в темноті ж нічого не видно. Перед мені 100% подобається. Q8, звісно, теж хорошенька малышка. Но Q7, у цієї, звісно, решетка, ну це просто моя красота. Є протитуманні передні фари. Бачите, тут дві таких решеточки прикольні. Тут фінтіпльони також, щоб можна було тягнути. Ладно, не будемо ламати, <laughs> а то ми вічно все. Ладно. Написано кватро, 4 труби такі. А? Ось там вам відлуння якесь. Камера у нас. Губозакаточний механізм тут не потрібен, бо губа не розкатана, хоча це Audi можна було трошки розкатати, понімаєте? Але тут така є підножка. <laughs> Ну, я б на неї не становилась. Ну, не підножка, ну це для мене підножка. Я така, з фінтіпльоном трошки. Давайте подивимося, що ж там збоку. Тип передньої підвіски двоважельна, незалежна, тип задньої підвіски багатоважельна, незалежна. Загалом динамічна підвіска, кліренс може змінюватися, можна підіймати, опускати, там, в залежності від вашого підіймати, опускати. Ну, ви поняли. Так, ми без вот этих вот шуток. Антиблокувальна система, система курсової стійкості і антипробуксовочна система. Гальма, передні, задні, дискові, вентильовані, система екстреного гальмування, розподіл гальмівних зусиль. Диски 18, Ну, такі прикольні. От якщо перед, да, він цікавий, а бачок він такий, ну, більш-менш звичайний, ну, як для мене. Є безключовий доступ. Двері вони такі важкуваті, захлопуються прилично. Алюмінієва вставочка на дверях, написано S-Line. Ну, вона така незначна, така трошечки нагадала, що це просто S-Line, а не якась там база. Така сіренька вставочка у нас в боку, написана Quattro, ну так незначительно. Ну, бок звичайний, нічого такого особенного. Рейлінги з анодованого алюмінію. Такі, можна по фінті. Гляньте, бачите? О, динамічна підвіска. Ну, попочка — це краса красот, як на мене. Кстати, мою попочку <laughs> або якийсь бек з автоблогів, або щось там кринжове можна побачити в моєму інстаграмі. Я там залишу описання в описі, <laughs> посилання в описі. Заходьте там в гості, підписуйтесь, якщо нравится, якщо не нравится, теж. <laughs> Шутка. Все тільки для задоволення. Попочка. Паливний бак 75 літрів. Я думаю, для трьох дизельних літрів це вполне порядок. Ну, там же ж інженерами все розраховано, правильно? Задній спойлер. Плавничок у нас такий прикольний. Підігрів скла заднього з таймером, склоочисник звичайний, прямокутні фари. Є задні протитуманні ліхтарі і світодіодні фари. Написано Q7, там написано Quattro TDI. Також бачите фінтіпльони. І, до речі, власник встановив тут фаркоп. Ну, трішечки пізніше. Відкривається багажник, електропривід у нас. Бачите, кнопочку нажали і відійшли. Трошечки почекали. Можна якусь там станцювати таночок у нас тут. Багажник 890 літрів. Ми його отак зараз відкриємо, щоб ви бачили, що реально. Ми... Так і должно бути. І зараз вилізе якийсь пісюнчик. <laughs> Придуманий фаркоп з допомогою ваших пальців. Такі ручечки у нас. Відкривається, і можна його туди зафінтіплюшити. А щоб закрити, треба також нажати, трошечки почекати. Мені тут подобається, значить, можна устроїти пікнік. Така криша, якщо піде дощ. Тут у нас є трикутничок. Опа, типа з неба, поняли? Вау! Це Господь Бог. Є трикутничок, і можна його сюди заложити. Це як в Туарегі. Кстати, є автоблог на Туарег. Заходьте, дивіться. Там теж я треугольники показувала. І не тільки треугольники. Нема ніяких оцих порожків, щоб <laughs> було некомфортно сидіти, бо в багажниках ж тільки сидять. Є кріпежі, фінтіплюшки, світло. Трошки обтруханюсь, як та курочка. <laughs> Є запасне колесо, докатка. Кидаються заднє сидіння, і багажник становиться ще більше. Це просто буде космольот. Давайте подивимося, що ж там всередині. А, кстати, повний привід. Забула сказати. <laughs> Так, що ж у нас тут?
Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all down. Risen out the purgatory, all you bitches done now.
Салон у нас комбінований. І шкіра, бачите, є, і алькантара з вентиляцією, щоб ваша попка не потіла. Є допомога при русі на підйомі і противідкатна система. Відкати ми проти, розумієте, корупція це заборонено, ми проти корупції, противідкатна система, і Audi також це підтримує. Кермо мультифункціональне, оббите шкірою, виглядає спортивно, з електропідсилювачем. Мені подобається значок, красивий. Мені подобається, що, знаєте, воно таке не заповнене. Тобто тут просто кермо, такі дві фінтіплюшки, такі тоненькі, нема тут такого громісткого, просто якийсь круг. Є, можна повсовувати, можна присовувати. Голова не пролазить, але нормально. Підрульові перемикачі швидкостей. Регулюється кермо не електро, а механічне. Сидіння у нас такі спортивницькі. <laughs> Написано, кстати, S. Але мені не вистачає, знаєте, от прошивка тут така світла-сіра, мені б якусь чи красненьку, от якихось кольорів трошечки не вистачає. Ну, може, то я така кольорова дівчина. Електропривід передніх сидінь, підігрів всіх сидінь по салону. Водійське сидіння більш напічкане у нас. Є регулювання поперекової зони <laughs> сидіння у водія і пам'ять положення сидіння в двох позиціях. Вентиляція сидінь є, зовнішні дзеркала в колір кузова, є підігрів дзеркал і електропривід, а також їх складання. Контроль сліпих зон, якщо ви трошечки погано бачите, будуть вас контролювати. <laughs> Це не про це, ні. Коротше, ви поняли, контроль сліпих зон. Ага. Пчела. Бджілка. Дзеркало заднього виду з затемненням. Дах у нас темненький. Є козирьочки з підсвіточкою. О, з підсвіточкою. Підсвіточка, кстати, не жовта, а красива. І називається, знаєте, як косметичні дзеркала. І можна щось сюди покласти. Фінтіпльони. Мені подобається дуже оця частина автомобіля. Вона дуже красива, така, знаєте, не затрогана, не запачкана. Підсвіточки, фінтіплюшечки. Двохзонний клімат-контроль у нас і адаптивний круїз-контроль. Електронна приладова панель. Виглядає вона гарно, мені подобається по-спортивному, але вона така, знаєте, пряма, не під наклончиком. Трошечки незвично, але з-під керма видно все гарно. Вона трохи, знаєте, така, як наче рівна. Тобто не як отак лежить, а наче така рівна. Ну, прикольно. Видно з-за керма гарно, її повністю мені видно. Може, тому що правильно сіла, може, тому що правильно зроблена машинка, не знаю. Електросклопідйомники передні, задні. Мені подобаються двері. Бачите, коли відчиняєш, ще така важкувата двері.
Отака ще фінтіплюшка торчить. Прикольно, незвичайно виглядає. І оце наче продовження панелі. Прикольно. Вставочка така, типу дерев'яна, але вона лакова, лакофарбована. Ручка звичайна, ну, оця штука мені якось не знаю, нічого такого немає прикольного, не знаю. І можна закривати дитячі замки, задні двері. Кармашки є, динаміки, до речі, 10 динаміків по салону. Показується у нас тут в боках скільки палива в баку, в боках, в баку і температура масла. Навігаційна система показується, можна і тут навігацію, і тут, тобто це взаємодія така двох екранчиків у нас. Bluetooth hands-free, CD-плеєр, AUX, MP3 є, Apple CarPlay, Android Auto підтримується, 7-дюймовий екранчик у нас регулюється отут, і можна так сидіти і кайфувати. Попільничка, прикурюватель, сабвуфер, акустика, вообще огонь. Два підстаканничка, там можна підключити телефон, є радіо, медіа, клацаємо тут все, фінтіплюшимо тут, звук додаємо. Така у нас куліса. Прикольна, вона шкіряна, натискати треба зліва, як джойстик, знаєте. Восьмиступенева автоматична коробка передач Tiptronic, Німеччина. І тут прикол такий, блін, я чесно не пам'ятаю, що він сказав. Це буква А, це також ручничок, це якщо в міському ритмі їздити, і там, наприклад, все время останавливаешься, їдеш, останавливаешься, їдеш, знаєте, там пробки всякі, то воно автоматично ставиться на ручничок, коли ти починаєш газувати, автоматично відмикається. Бачите, такий підлокітничок у нас, туди багато що вміщається. Бардачок з охолоджуванням. Отака прикольна тут решітка по всьому салону. І ця решітка, мені нагадує, була у нас на огляді, також, кстати, можете подивитись, Audi A4. Там також була така решітка, також така схожа вставочка. Чомусь вони мені нагадують. Система старт-стоп. Запускається і глушиться двигун з кнопочки. Двері у нас з доводчиком. Так, і мені розповідали, інструкцію провели перед тим, як мене саджати в цей автомобіль. Якщо ви не пристебнуті, то машинка буде ставити на паркінг автоматично. Тобто фіг ви кудись поїдете, понімаєте, треба пристягуватися. Можна також обирати режим руху, Audi Drive Select, це називається. Парктроніки передні, задні є, і камера спереду і ззаду, позаду. Що, раз ми позаду, то давайте позаду трошечки пригнемо, подивимося, що там.
Is minimal punishment. Boy, you better recognize who you fuck around with. Only fought a couple times, I never busted any crimes, but that don't mean I won't put you in the coffin. Walking around with a noose, so we're fucking 22. Wanna see you as in person, get the poppin'. I can't stand a fucking artist who can't get it on their own. Taking handles like a bum who is jobless.
Якщо вам потрібно зробити з авто таку куколку, лялечку, комплексна мийка, передпродажна підготовка авто, видалення Подряпин, бездоганне полірування, там всі фінтіпльони. Звертайтесь до наших друзів Sumy Progress Detailing, і все у вас буде чікі-пуки. Будемо допомагати один одному. Так, позаду місця достатньо. Кстати, так відкинуті нормально сидіння, але моя бабуся сказала, мені треба сидіти отак. <laughs> Вона не любить відкидатись. Я відкидатись люблю, ну не в цьому плані. Є кріплення для дитячих крісел. Є два підголовничка, третій такий щось не дуже взрачний, чи як це сказати. Підлокітничок з підстаканниками. Підстаканники закриті, трошечки, бачите, виїжджають. Отут не заважає і удобно, комфортно сидіти, але трошечки так відкинуто. Задні сидіння ж відкидаються, ви пам'ятаєте, так? Не буду вам нагадувати. Можна вийти туди, в мир иной. Підсвіточка для кожного, бачите, своя. Індивідуальність наше все. Є прикурюватель, якщо ваші діти курять, ну можливо. Підігрів сидінь в трьох позиціях і дефлектори. Кармашки звичайні, але вони дуже будуть розтягуватися. Тут пластмасова штука. Якщо ви достанете, ну якщо дуже забажаєте, <laughs> бо я не достану, можна битися, але ну, попробуй ще достати. Прикольний, кстати, коврик такий, як вдома, знаєте, такий, не просто резиновий, а такий прикольний. Що у нас там? Можна щось покласти, не знаю, навіщо та штука. І тут же ж можна ще регулюватись отак от. Поняли, можна поїздити. Це так скрючилось, мабуть, да? І тут ще можна так от регулюватись. Дискотечиться. Попільничка. Помниш? Прикольхать. І також така вставочка. Динаміки, можна триматися, можна щось повісити, головне себе не вішати. Подушки безпеки у водія, у пасажира бічні шторки. Є протиугонні системи, датчик втоми водія. Якщо ви там втомились, машинка каже: "Стопе, треба відпочити, брат, не треба переутомлятися". Датчики тиску в шинах є. Є система утримання в смузі руху автомобіля. Витрата палива. В ваших інтернетах написано, що 6, там 7 десь, але насправді 8-10, десь отак. Хоча це дизель, і це, ну, при 3 літрах, мені здається, красота. Ціна на вторинному ринку. Якщо базова комплектація, я бачила об'явлення там десь 30-35 тисяч доларів. Якщо це S-Line і машинка в хорошому стані, то це від 40, ну тобто такий розгончик приличний. Позаду місця нормально, машина мені сподобалася. <laughs> Коротше, красива, комфортна. Попереду для водія мені взагалі подобається все. Якщо позаду, типу, ну, машина як машина, нема такого прям щось, знаєте. Погнали! Блін, ну мені дуже подобається. Це моя машина. Правда, так підлокітничок, може, трошки треба нижче опуститися, а то я сижу як царівна лягушка. Давай маршруточку пропускаємо, бо потрібно бути вежливими. А де спасибо? <laughs> Не, нормально це. Кермується м'яко, повороти входи ідеально. Ми також по місту їхали, розворачувались, фінті плюшили, вообще красота. Сидіти комфортно. Я б трішечки опустилася, бо підлокітничок, знаєте, так плече моє <laughs> Зазнає нижчих рівнів. Оце я загнула. І утримується так гарно, так, знаєте, вчепилася в дорогу. Хотіла сказати стосовно педалі гальма. Я їхала за машинкою, тільки сіла в машинку, я ще не привикла, поняла, не приловчилась. І я гальмую, дуже м'яка педалька, а машинка не гальмує. <laughs> Тобто треба це враховувати. Педаль газу також м'яка, але якщо так серйозно поднажать, нескромно, то вона хоп і погнала. Бо до 100 км розганяється за 6,3 секунди. Мені подобається, що на цьому автомобілі мене всі пропускають. Я не знаю, це залежить від того, що авторитетний водій і його в місті знають, або це через те, що машинка така солідна. Може, це через те, що я така красива, ну це понятно, це по-любому, це перший варіант, це, ну, скорее всего. Не потому, що машина солідна, потому що я гарна. Мене ще попробуй не пропустити, я так от поїду, як ух, блін. Ямки глотає дуже, глотає хорошо, як, знаєте, на кораблі такому. Посадка висока. Це трава, наверное, да? Так мені не подобається, що так от зад-перед і між ними ще нейтральна позиція куліси. Тобто, якщо треба, отак от я трошечки на 2 метрах розворачувалась, мене йде зад-перед, зад-перед, зад-перед. І оце раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Не так, раз, раз, а раз, два, три, раз, два, три. І нема такого, що, от знаєте, як буває в кулісах, так тук-тук-тук, тук-тук-тук. А тут треба або вперед, або назад. Тук-тук, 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 тук-тук. Ну, якщо ви поняли. Прикольно. Давайте що, завершувати вже.
Kitty clock with the Glock, did you get popped? When it's crunch time, bet you all run off. 50-50 chance that you rats all gonna get chopped. Playing all these bitches like an avatar, yes, 50K for a verse or a punchline. 'Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation. Everything is about an image for some fucking recognition. Ooh, wait, I think that I'm saying shit's hitting their soft spot.
Ось такий вийшов українсько-німецький автоблог аудійський <laughs> на Audi Q7 Quattro 3 літра дизель турбо, якщо ви забули. Ну, щось там я далі должна сказати. Давай ще раз. Ось такий вийшов українсько-німецький автоблог. Ми вам по-аудійськи дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько, таке маленьке. <laughs> Це вже крінж. Пишіть ваші думки стосовно цієї машинки. Якщо вона у вас є, пишіть ваш досвід. Цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. І незабаром до вас повернусь. Це я така побігла кудись вже.
Hey, the reason they can't stand the truth, 'cause they all drop. Hey, fuck what they think, 'cause I promise I won't stop. Hey, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld, coming from the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never been the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for the hellhounds. I never be the motherfucking gang that you all doubt. Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Everybody dissing and missing my fucking punchline.